І наша наступна порада фінансовим директорам. Порада номер 6. Стосується побудови бюджетної системи, а саме бюджету доходів, витрат і руху грошових коштів. І так, необхідно сказати, що без бюджету бізнес буде працювати на інтуїції. Фінансовий директор, він задає фінансову дисципліну через систему бюджетів. Що таке бюджетування? Це інструмент управлінського обліку. І вашої уваги алгоритм бюджетування. Створити бюджет доходів, побудувати бюджет витрат по центрам, розробити бюджет cash flow, впровадити місячний аналіз відхилень і формувати щоквартальні прогнози. І так, наша порада. Бюджет – це фінансова мова всієї компанії. Рухаємось далі. Наша наступна порада для фінансових директорів завтра.